От є фільм «Форма води», а петбатьки можуть знімати свій під назвою «Формула привчання до води». Бо іноді улюбленці просто відмовляються її пити і обходять миску стороною. Проте водний баланс дуже важливо підтримувати, особливо при підвищених температурах на вулиці. Зібрали для вас 7 простих способів, як заохотити котей і собань. Спробуйте от що. Розмістіть вдома питний фонтан. Чомусь деякі тварини п'ють з таких девайсів з більшим задоволенням, ніж із мисок. Є теорія, що фонтан, як і вода, з крана нагадує їм природне джерело води. Типу, якісь голоси чи інстинкти в голові нагадують їм: «Алло, ви ж хижаки, ну яка миска?» <laughs> А завдяки тому, що у фонтані вода постійно циркулює, насичується киснем і додатково фільтрується, вона буде більш привабливою. Плюс вам треба буде рідше її замінювати. Занурте фрукти чи овочі у воду. Пояснюємо. Здебільшого це стосується собак, які люблять бовтатися у воді. Якщо ви час від часу пригощаєте свого песеля фруктами або овочами, наріжте його улюблені невеличкими шматочками. Бажано обирати такі, які у воді тримають форму, наприклад, яблуко, груша або огірок. Тільки обов'язково очистіть їх від шкірки та насіння. Після цього покладіть ласощі у невелику за розміром ємність, ну, щоб туди влізла мордочка, але щоб собаня не пірнув туди повністю. І залийте водою. Але спершу покажіть улюбленцю, що з усім цим добром треба робити. Наприклад, можна дістати один зі шматочків і дати собаці. Тобто, в чому суть? Собака діставатиме смаколик і, хоче чи не хоче, доведеться трохи посьорбати води. Розставте усюди миски з водою. Треба прям оточити улюбленця мисками з водою. Не буквально, звичайно, всю підлогу, а забезпечити декілька джерел. Щонайменше в оселі має бути дві миски, але на період літньої спеки рекомендуємо 3 та більше. Ставте їх у місця, де коте чи собаня часто буває, за змоги в різних приміщеннях. Де б не побувала питлива мордочка, вона завжди наткнеться на ваш імпровізований водопій. І, можливо, таки нарешті поп'є. Однак дуже важливо щодня замінювати воду на свіжу. Ще один маленький нюанс. Часом проблема не стільки у воді, скільки в незручній мисці, надто вузькій або з дуже високими бортиками. Іноді звірята, здебільшого коти, страждають на синдром втомлених вусиків, тобто коли вони торкаються бортиків миски, і це завдає больових відчуттів. Тому перевірте посуд своїх улюбленців, можливо, вони не п'ють воду саме через це. Частуйте тварину супами. Пам'ятайте ті установки з дитинства, що обов'язково треба їсти рідке. Зараз це вже трошки спростували, але у випадку з улюбленцями річ навіть не в тім. Якщо давати їм замість шматочків у соусі чи паштету суп, то вони можуть краще звикати саме до пиття. У них випрацьовуватиметься звичка. До того ж, у супах високий вміст води, а це круто для підтримання водного балансу. Раптом що, будь-які види вологих кормів є хорошим додатковим джерелом вологи, але важливо, щоб тварини споживали й чисту воду протягом дня. Є навіть напої для тварин на основі бульйону, і це теж хороший варіант. Додайте до води соус. Власне, це буде щось подібне до супу. Існують спеціальні рідкі ласощі, наприклад, зі смаком печінки чи м'яса, які можна додавати у їжу звірят. Іграшки для ласощів, килимки для повільного годування і так далі. І деякі соуси навіть можна поєднувати з питною водою. Так вона перетвориться на ароматну і смачну рідину для коте чи песеля. Проте пам'ятайте, що така вода не може стояти довго, бо може просто зіпсуватися. Тому слідкуйте за цим і за потреби замінюйте. Ще дещо. Не додавайте соус у всю воду в оселі. Можна лише в одну з мисок, щоб перевірити, чи сподобається таке звіру дитині. Додавайте трохи води до сухого корму.
Це, звісно, на поціновувача. Не всім тваринам може таке сподобатися. Тому спершу протестуйте цей життєхитрик в лайтовій формі. Спробуйте дати коте чи собакину замість смаколиків невелику кількість корму, залиту фільтрованою водою кімнатної температури. Не потрібно, щоб там усе розкисло і розквасилось. Достатньо, щоб гранули трошки увібрали воду. Якщо пройде успішно, улюбленець з'їсть гранули та вип'є залишки води. Можна повторювати це час від часу. Але не обов'язково так робити із кожним прийманням їжі. Започаткуйте вмивання мордочки. Це як спосіб загалом привчити звірят до води, щоб вони не боялися і не уникали її. Наприклад, після їдіння чи вулиці можна трохи змочити мордочку тварини. І почати так робити краще з самого дитинства кота чи собаки. Тільки не потрібно прямо намочувати інші частини тіла. Так улюбленцю буде ще спекотніше через випаровування. Плюс це додатковий стрес. То вони зовсім не п'ють, то зараз випивають пів миски. Коли присушить, не вгадаєш. Але пам'ятайте про водний баланс та користуйтеся життєхитриками. І не забудьте поділитися результатом. Фонтан, зручну миску чи смачний вологий корм можна знайти на нашому сайті або в додатку Pethouse. Привчайте звірят і самі не забувайте пити більше води. Зустрінемося в наступному випуску.